Христос воскрес! Такими словами, дорогі брати і сестри, ми прославляємо Бога, другу іпостась Святої Троїці, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Тому що дійсно воістину воскрес. Господь воскрес тому, що хотів спасти, визволити людину від смерті. І тому, коли людина тільки була в образі і подобі Божій, коли Господь і предвічна Рада Пресвятої Троїці сотворила людину із пороху земного, а жінку із ребра Адама, людина жила в раю. І оскільки людина згрішила перед Богом, Господь не відкинув її, а навпаки, стався людиною, народився від Діви Марії, жив серед людей, проповідував, зціляв і звершив найвеличніше для людини. Взяв гріхи людські, розіп'яв їх і воскрес на третій день згідно Писання. І сьогодні ми дійсно радіємо і дякуємо Богові, що Господь дає нам можливість знову і знову у будь-яких обставинах чи виклики нашого життя завжди спілкуватися з Ним. Це для нас є роки, для нас є віддаль, бо у Бога, що 1000 днів – це один день, а для нас це літочислення. І сьогодні, у 3-ю неділю після Пасхи, по-особливому церква вшановує жінок. Тому, дорогі жінки, сьогодні ваше свято, свято жінки. Ми сьогодні в проповіді чули, яку важливу роль відігравала жінка у суспільстві, в церкві і взагалі у житті. Незважаючи на це, як в Старому Завіті було сказано, що жінка повинна була мовчати в церкві. Жінка повинна бути тихою, непомітною, то в образі Божої Матері жінка відіграє важливу роль у житті, в родині, у суспільстві і в церкві. Ми знаємо, що перед стражданнями перебували жінки біля Ісуса Христа.
Так, дійсно, це не означає, що жінка мала бути священником. Але жінки проповідували. Вони також проповідували про Христа. Наприклад, така, як була Марія Магдалина. Вона була рівноапостольна. Вона була біля Христа поряд з апостолами. Апостоли ревнували її до Христа. Між ними були суперечки різні, сварилися, тому що це життя. Звичайно, що в Євангелії не сказано про чіткі дії жінки. Але ми знаємо, що жінки відігравали важливу роль у церкві. Тому що біля Христа залишилися хто? Жінки. Чоловіки полякалися, апостол Петро зрікся, всі порозбігалися, а жінки лишилися до кінця. Вони стали свідками смерті Христа. Вони були біля Христа. Особливо була Божа Матір і інші жінки, які оплакували, які були разом з ним. І, звичайно, що жінка і перша отримала звістку про Воскресіння Христове. Ангел Господній явився і сказав: «Іди і звісти моїм апостолам і учням, що воскрес Христос». Тому сьогодні я вітаю всіх вас, дорогі жінки, матері, сестри, які є дійсно, бо жінка – це є життя. Єва, яка була дійсно із ребра Адамового створена, вона мати всього живого означалась. А ми знаємо, що від Діви Марії народився Христос. І Діва Марія стала покровителькою жінки, помічницею. Бо хто, як не вона, розуміє жінок. І тому жінки звертаються до неї найбільше, як матері, особливо сьогоднішній випробовувальний час, коли жінки, дружини, матері втрачають своїх найрідних. Це є дійсно найбільша біль. Бо навіть в Євангелії було сказано, що про Божу Матір, що пройде скрізь серце і душу меч. І так і сталося. Божа Матір оплакувала свого сина. І тому біль жінки, як ніхто розуміє Божа Матір. Тому нехай вона завжди буде поруч з вами у важкі хвилини, допомагає вам, тому що ви є сильні духом, ви є сильні морально, ви ще можете підтримувати і чоловіків. Тому дякую вам за життя, своїм матерям, сестрам, дочкам, і нехай Божа Матір оберігає всіх вас. Зі святом вас, Божого благословення, І особливо в сьогоднішній день, нехай цей день буде для вас дійсно особливим і святковим. Ще раз всіх зі святом, з неділею всіх, причасники з прийняттям тіла і крові Господньої, нехай Боже благословення буде з усіма вами. Зі святом! На цьому наше богослужіння недільне завершується. Нагадаємо, що 11 і 12 травня планується поїздка до столиці. І хто має бажання приєднатися до спільної молитви з предстоятелем, буде організований автобус. Поїздка безкоштовна, тільки ваше бажання і відвідати, і разом спільно помолитися. Тому, як оголошувалося, хто має бажання записатися у свічниці, і рано, приблизно десь 5:45, виїзд із Михайлівського собору на Київ. 11-го – це неділя, і 12-го – це понеділок. 12-го наш предстоятель, митрополит Епіфаній, святкуватиме День Ангела. І тому в цей день з'їжджаються всі архієреї, духовенство, і запрошую мирян, щоб разом із предстоятелем помолитися, в першу чергу, за перемогу, за справедливий мир, за наших воїнів. Бо коли є спільна молитва, це є сильна молитва. І ми возносимо Богу. І Господь, ми віримо, що Господь почує наші молитви і приведе нас до справедливого миру. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!